ЯРОСЛАВ АМОСОВ – перший український чемпіон світової ем ем а організації в новітній історії, який має найбільші шанси стати нашим першим українським чемпіоном у ю еф сі. Тож сьогодні розберемо кар'єру нашого українського козака, який вже скоро підпише контракт з ю еф сі. Та нарешті буде представляти нашу країну в найкращому промоушені. Поїхали! В період дитинства Ярослав майже не мав відношення до спорту та, будучи уроженцем Ірпеня дев'яностих років, проводив більшість свого вільного часу на вулиці, де активно процвітав хуліганський рух серед підлітків. За ініціативою вітчима Амосов у п'ятнадцять років вперше відвідав київський клуб «Гермес». На початку шляху тренери часто робили йому догани за надто агресивну манеру ведення спарингів. Під керівництвом Федора Михайловича Сердюка Ярослав вже через чотири роки досяг серйозного успіху на міжнародному рівні, завоювавши Кубок Європи з бойового самбо. Через свій динамічний стиль ведення поєдинків він отримав прізвисько «Динамо». За час виступів на змаганнях Амосов тричі поспіль ставав чемпіоном світу за версією дабл ю ес сі еф, визначившись кількома перемогами над відомими представниками Кавказу, такими як Шаміль Замуров та Абубакар Нурмагомедов. Спочатку він планував розпочати власну тренерську діяльність, однак запрошення на турнір зі змішаних бойових мистецтв змінило його плани. На момент отримання звання заслуженого майстра спорту у п'ятнадцятому році Ярослав вже активно виступав у ем ем а, набивши професійний рекорд одинадцять нуль при десяти дострокових перемогах. Зокрема, Динамо встиг виступити в організації Ліг ес сімдесят, яка була створена для популяризації російської школи самбо. На цьому турнірі він одержав перемогу над Вадимом Сандульським, а за непідтвердженою інформацією, глядачами бою стали Медведєв, Медведчук та Хуйло. третього квітня тринадцятого року Амосов отримав контракт у Tech Crab еф сі, де він проведе всі майбутні поєдинки до переходу в заокеанські промоушени. Бій проти Равіля Різаєва довго не протривав. Спочатку Динамо влучив хайкіком, після чого росіянин спробував перейти до боротьби, однак заліз у коронку Ярослава, його улюблений сабмішн Анаконда. Та, звісно, росіянин стукає. Прекрасна перемога для Ярослава. Наступним опонентом став привезений зі Швеції ветеран Дієго Гонзалес. Перший раунд Ярослав вирішив провести у стійці, наносячи багатоударні комбінації, за якими намагався сховати правий оверхенд. Декілька разів йому навіть вдалося його донести. Дієго через брак мобільності постійно стояв на місці, дозволяючи українцю зажимати себе серіями. Гонзалес спробував засушити бій, однак безуспішно. На початку другого відрізку Амосов чергове пішов уперед, унаслідок чого зав'язався клінч, але рефері швидко повернув бійців у стійку. Удари ногами Ярослава періодично створювали проблеми для представника Швеції, однак кінцевою зупинкою став той самий правий оверхенд, який Динамо заховав за лівим прямим.
Та не збираючись збавляти обертів, Ярослав вже через два місяці виходить на поєдинок проти Іслама Берзегова. Росіянин віддав центр, намагаючись не дозволити Амосову входити на ближню дистанцію, використовуючи активне пересування по рингу. Проте вже через хвилину українцю вдалося піджати суперника, змусивши його піти за тейкдауном. Але Ярослав тільки того і чекав, моментально зачиняє анаконду, отримуючи чергову перемогу задушливим прийомом. шістнадцятий рік відкрився боєм проти непереможного Максима Коновалова, та цей бій був комейном турніру. До речі, цікаво, що казаха об'явили з рекордом десять один, хоча на Тапологі та Шердог у нього було чотири нуль. Невже і тут наш старий знайомий Аскар Можаров встиг наслідити? Представник Гермесу одразу йде за переводом, однак казаху вдається задефати спробу. Вже за кілька секунд Ярослав вдруге йде за переводом, і цього разу спроба виявляється успішною. Через нетривалий термін бійці повертаються у стійку, де Коновалов викидає удар ногою, який Амосов підхоплює. Казах підіймається, але віддає шию, чим скористався українець, зачинивши другу поспіль анаконду. Останнім викликом перед титульним протистоянням став Хасанбек Абдулаєв. Росіянин зі старту вирішив діяти агресивно, що обернулось для нього клінчем. На вході у ближню дистанцію Абдулаєв виконав коліно, яке відкрило розсічення на обличчі Ярослава. Амосов переводить сутичку у партер, проте згодом Хасанбек підіймається на ноги. За кілька секунд Амосов знову йде за тейкдауном і вкотре кидає суперника на настил. До кінця раунду українець ще декілька разів успішно переводить бій у партер. Початок другого раунду ознаменувався спробою росіянина пройти у ноги, однак ця дія ледь не завершилася для нього задушливим прийомом. Попри це, Абдулаєву вдалося вибратись з небезпечної ситуації. Після чергового успішного тейкдауну Амосов відкрив потужний Г Н П, змусивши опонента закритися в обороні. Амосов продовжує насипати, та рефері зупиняє бій, фіксуючи технічний нокаут на користь українця. Хорват Роберто Солдіч, який в майбутньому стане дворазовим чемпіоном К С W, прибув до Росії заради титульного поєдинку з перспективним українцем. Попри статус титульного бою, з невідомих причин бій був трьохраундовим замість традиційних п'яти. Бійці з повагою поставились до навичок одне одного і першу половину стартового раунду провели у розвідці. Солдіч працював другим номером, відповідаючи ударами ніг. Амосов таки скорочує дистанцію та наносить потужний мідлкік, який відправляє суперника на настил. Динамо зав'язує клінч, який рефері розриває, повернувши бій у стійку. Другий раунд розпочався з затяжного обміну ударами. Було помітно, що Солдіч вкладається в кожен свій удар, сподіваючись вирішити все одним точним панчем. Темп бою зростав повільно, але за півтори хвилини до кінця раунду Амосов підхоплює ногу суперника і переводить зустріч у партер, де до фіналу епізоду утримує опонента, завдаючи потужних ударів зверху. Фінальний раунд не запам'ятався великою кількістю активних дій. Утім, Ярослав зумів донести до цілі хайкік і навіть нав'язати обмін ударами наприкінці п'яти хвилинки.
Роздільним рішенням суддів українець здобув перший у кар'єрі титул та свою першу перемогу над бійцем настільки високого рівня. Для першого захисту поясу Амосову привезли бразильця Діогу Кавальканті, який не вважався серйозною загрозою для нашого козака. Підготовку до поєдинку українець проводив у Старому Осколі у залі Федора Ємельяненка. Уже в першому клінчі Ярослав кидає суперника через стегно, проте Кавалканті встає, щоб за кілька секунд знову опинитись на канвасі. Потрапивши у сайд-контрол, Динамо спробував вийти на кімуру, але після невдачі почав завдавати потужного Г Н П. Бразильцеві вдалося піднятись на ноги тільки після декількох хвилин домінування на землі. На виході з розміну українець влучає лівим хуком, змушуючи Діогу відступати. Ярослав блискавично проводить кидок та виходить на Дарс Чоук. Бразилець стукає, і це перший вдалий захист чемпіонського титулу для Ярослава Амосова. У своєму останньому поєдинку у Tech Crap F C Амосов зустрівся з вісімнадцятирічним бразилом Натаном Олівейрою. З перших секунд бійці зав'язали клінч, який рефері розірвав через пасивність. Представник Гермесу намагався проявити себе в стійці, кілька разів вдало влучивши, але вирішив не ризикувати та перевів бій до партеру. Після кількох хвилин роботи в партері Олівейра спробував піднятися, однак залишив шию відкритою, що дозволило Ярославу закрити анаконду та здобути чергову перемогу. З рекордом дев'ятнадцять нуль Амосов підписав контракт з потужним тоді промоушеном Bellator, який був другим промоушеном у світі після U F C, де в дебюті йому протистояв колишній боєць U F C Джеральд Харріс. Українець одразу спробував пройти в одну ногу, але перевести зустріч у партер не вдалося. На виході з клінчу він влучає хорошим ліктем. Було видно прогрес Ярослава у стійці, він ефективно працював серіями з прямих ударів. Цього разу йому вдалося здійснити тейкдаун, після чого Динамо одразу зайняв спину суперника, втім Харрісу вдалося встати. Амосов продовжував атакувати серіями ударів з рук, додаючи кіків по різним поверхам. Та під кінець раунду він знову успішно перевів опонента на канвас. У другому раунді американець так і не знайшов ключів до перемоги, постійно наштовхуючись на комбінації українця. І одна з таких якраз і змусила Харріса відступати та переходити до боротьби. Проте нашому козаку не склало труднощів задефати тейкдаун. Спроба анаконди, на жаль, не пройшла, та поєдинок повертається у стійку, де Ярослав тільки нарощує свій тиск. У третьому раунді під час розміну Амосову вдається зайти за спину та провести яскравий кидок на канвас. Практично весь залишок часу був проведений у боротьбі, де українець мав значну перевагу. Судді одностайно віддали перемогу Ярославу, покращивши його рекорд до двадцяти нуль. Другим випробуванням у Белаторі став бразилець Ерік Сільва, який також мав досвід виступів у U F C.
Першу половину раунду бійці провели у розвідці, увійшли декілька разів у розміни, однак серйозного результату ніхто не зміг досягнути. На екваторі відрізку Амосов кинув на настил опонента через зацеп, втім розвинути успіх також не зумів. Під час одного з розмінів Сільва втратив рівновагу та впав на землю. Українець пішов занадто прямолінійно вперед з комбінацією та затримався на ударній дистанції, що обернулось для нього контрсерією від Еріка. На початку другого раунду бразилець підхопив ногу Ярослава, перевівши його у партер. Сільва намагається зблизитись, але Ярослав зав'язує клінч, звідки моментально заходить за спину. Амосов дефає спробу встати опонента, блискуче переводячи Еріка на землю. У третьому епізоді Динамо вирішив нічого не змінювати, тож одразу спробував перейти до боротьби. На екваторі відрізку тейкдаун виявився успішним, після чого послідував Г Н П з кількома видовищними кидками, які принесли перемогу Ярославу одностайним рішенням суддів. Вже через півроку українець повернеться в октагон, щоб провести бій проти ветерана Девіда Ріклса, за плечима якого було аж цілих двадцять шість проведених поєдинків. Зі старту Амосов влучив непоганою правою та наніс затяжну комбінацію. Менше ніж за хвилину відбувся перший тейкдаун. Американець спробував піднятись, проте це обернулось для нього ірпінськими авіалініями. У наступному відрізку Ярослав підхопив ногу, перевівши сутичку у партер. Девід непогано працював ліктями, однак це не завадило українцю поступово покращити позицію та закрити D'Arce Choke з халфгарду. Американець здається, двадцять перша перемога для Ярослава. Наступним опонентом став перспективний барцуха Ед Рут, який мав серйозний бекграунд у боротьбі та встиг проявити себе у М М А перемогою над майбутнім суперником Ярослава Джейсоном Джексоном. Амосов класично для себе почав з проходу в одну ногу, втім спроба виявилась невдалою. Американець відповідає також проходом в одну, але Ярослав не тільки дефає, а ще й сам переводить Еда. Бійці повертаються на дистанцію, де Руту таки вдається тейкдаунити українця. Втім, Амосов швидко підіймається на ноги. У кінцівці Динамо збільшує темп зустрічі, активно пресингуючи опонента. На старті другого відрізку українець продовжує тиснути свого суперника з багатоударними серіями. Ярослав йде у ноги, забираючи спину, однак у греплерському розміні дозволяє американці забрати свій бек-контроль. Втім, йому вдається встати та увімкнутися з комбінацією, яка завершилась проходом у дві. У фінальному раунді Амосов продовжив тримати домінацію у стійці, викидаючи ще більше ударів. Ближче до екватора зустрічі представник Гермесу вирішує піти за переводом. Знову віддавши спину, українець скидає з себе суперника. По поверненню у стійку Ярослав перебивав свого візаві, чим виборов перемогу одностайним рішенням суддів.
Четвертий поєдинок у Білаторі Динамо провів проти Марка Лімінгера, який мав рекорд одинадцять один та був дуже солідним проспектом. Та вже на другій хвилині бою Амосов гарно піджав суперника серією ударів та задефав тейкдаун, опинившись зверху. У американців відкрилось помітне розсічення, яке українець почав розкривати за допомогою потужного Г Н П протягом залишку першого раунду. Та розсічення було настільки серйозним, що лікарі у перерві між відрізками винесли рішення не випускати Лімінгера на продовження поєдинку, чим принесли нашому козаку перемогу технічним нокаутом у першому раунді. Ставало зрозуміло, що уроженець Ірпеня наближається до титульного бою, однак останньою перевіркою став черговий американський борцуха Логан Сторлі. Обидва бійця були непереможними. Сторлі мав дуже солідний бекграунд у американській студентській боротьбі та мав статус All-American. Тож він мав стати найголовнішою перевіркою Ярослава у кар'єрі. Чотириразовий власник статусу All-American кілька разів намагається пройти у ноги, щоправда, кожну зі спроб українцю вдалося зупинити. Під час нанесення лоу-кіка Сторлі впав, чим моментально скористався Ярослав, накривши свого візаві. Логан зміг встати та декілька разів проходив у ноги українцю. Наш козак вирішив не відставати, тож сам пішов за тейкдауном, забравши спину. На руках ситуація складалась на користь нашого бійця. Він був активніший в стійці та більш влучним. Американець відкриває другий раунд, проводячи кидок, проте Амосов відповідає спробою важеля коліна. Але American Boy все стерпів, та бійці повернулись до стійки. Після чергового тейкдауну від Сторлі Амосов закриває анаконду, захват настільки ж плотняковий, як залп пакету граду по Білгороду. Але Сторлі не росіянин, тож все витримав та зміг вирватись. Бійці провели декілька розмінів у стійці і знову перейшли до боротьби. Українець намагається замкнути анаконду ще раз, але знову американець все терпить. У прагненні нав'язати боротьбу Логан віддає спину, що дозволяє Амосову утримувати домінуючу позицію до кінця раунду. У третьому раунді малюнок бою не сильно змінився. Американець, розуміючи перевагу Амосова у ударній техніці, продовжує переводити бій у партер, але наш боєць демонструє відмінний захист від тейкдаунів. Але Сторлі все-таки вдається спіймати Ярослава на помилці. Амосов віддає спину, та американець намагається з останніх сил закрити rear naked choke. Але наш потужніч все витримав, та поєдинок перейшов до рук суддів. Один з яких навіть побачив у бою перемогу Сторлі, але двоє інших віддали поєдинок двадцять дев'ять двадцять вісім на користь українського бійця. І вперше в сучасній історії М М А українець отримав шанс побитись за пояс чемпіона у другій лізі світу. Його опонентом став потужний бразильський боєць Даглас Ліма, який перемагав таких легенд, як Бен Сондерс, Лоренс Ларкін, Пол Дейлі та Рорі Макдональд, та першим збив хайп з Майкла Пейджа, виробивши його наглухо після лоу-кіку. Ліма мав гарматні лоу-кіки та нокаутуючу силу в руках, але це точно не лякало Ярослава, дитинство якого пройшло у дев'яності у передмісті Києва. Ярослав нікуди не поспішав та проводив розвідку Бразила.
Та вже у середині першого раунду потужним товарняком залетів у ноги бразилу, придавивши його бетонною плитою аж до кінця раунду. У другому раунді Амосов знову підловив бразильця на помилці та без проблем перевів його на настил. Опинившись у халфгарді знизу, Ліма майже не приймав серйозних намірів скинути з себе опонента. Скоріше за все через страх попастись на сабмішн. Таким чином Ярослав без проблем забрав другий раунд. У третьому раунді Динамо вирішив більше попрацювати у стійці, в якій він виглядав достатньо впевнено на фоні переляканого боротьбою Дагласа. Втім, Амосов знову без проблем переводить Ліму на настил. Але на цей раз рефері підняв бій у стійку через занадто пасивну роботу Амосова. Та бразилець навіть прокинувся та провів декілька атак під кінець раунду. Амосов вперше у цьому бою зайшов у чемпіонські раунди, у яких після декількох невдалих спроб тейкдауну таки зміг перевести суперника до партеру та проконтролював з гарда аж до кінця четвертого раунду. Амосов абсолютно точно забирав цей бій на картках суддів, тож Ліму міг врятувати тільки нокаут, але Амосов знову переводить Ліму на настил. Та що це, спроба армбару від Ліми за тридцять секунд до кінця раунду? Але для київської школи самбо це звичайний день, тож Амосов все терпить та доводить бій до рішення суддів. Всі троє судді єдиногласно оцінили бій сорок дев'ять сорок шість на користь Ярослава Амосова. І таким чином, вперше в новітній історії ем ем а, Ярослав Амосов стає першим українським чемпіоном солідної ем ем а організації. Ярослав мав захищати пояс проти головної зірки Білатору Майкла Венома Пейджа. Однак через повномасштабне вторгнення по росіян в Україну бій зірвався, бо Ярослав вирішив не відсиджуватись як Ломаченко та деякі псевдовоїни, а одразу повернувся в Україну та записався у Т Р О Ірпіня, за що отримав нескінченну повагу від українців та навіть від бійців світової спільноти. За словами самого Ярослава, він не приймав участь у прямих боях, але вони займались евакуацією поранених та цивільних. Та покажіть мені хоча б ще одного чемпіона світової організації, який під час повномасштабної війни з другою армією світу повернувся у свою країну та вступив у збройні сили. Наприклад, той самий Чимаєв, який після бою з Усманом кричав у мікрофон, щоб Кадирка дозволив йому поїхати у Палестину та воювати проти євреїв, чомусь за два роки так туди і не доїхав. А Володимир Мінієв, у якого брата забаранили під Гостомелем, теж за три роки чомусь не знайшов час поїхати захищати Сосію від вторгнення НАТО у Курську. Тож цим вчинком Ярослав доказав, що у нього дійсно сталеві яйця як в октагоні, так і поза ним. Повернення було заплановане на двадцять п'яте лютого двадцять третього року. Октагон Динамо розділив у реванші з Логаном Сторлі, який на той момент встиг завоювати тимчасовий титул чемпіона у бою проти Майкла Венома Пейджа.
Українець активно викидав прямі удари та доніс непогану трійку по опоненту. Він поступово збільшував кількість ударів в комбінаціях, наче Макс Холловей, щоразу підвищуючи темп та тиск на американця. За півтори хвилини до кінця раунду Амосов провів блискучу серію, яку закінчив хайкіком. У кінцівці Сторлі намагався піти вперед, однак представник Гермесу перехопив атаку, наносячи власну комбінацію. У другому раунді Ярослав додав більше кіків та почав працювати ще більш впевнено. Логан спробував піти у ноги, однак Динамо дефає спробу та йде вперед затяжною серією з рук. В кінці раунду сам українець намагався нав'язувати свою боротьбу. На старті третього раунду All American йде за переводом, однак Амосов добре захищається. На третій хвилині зустрічі наш спортсмен знову наносить багатоударну комбінацію, яку завершує переводом до партеру, встановлюючи абсолютну домінацію у раунді. У чемпіонських відрізках Сторлі задихав, та українець продовжив розбирати американця серіями, встигнувши навіть відбити ногу Сторлі. Ярослав поступово ламав не тільки обличчя Логана, а й його впевненість у своїй перемозі. Кидком у кінцівці бою Амосов закріпив за собою тотальну перевагу, забравши кожен з п'яти раундів. Склалося враження, що українець вийшов на свій пік, та йому вже давно пора до U F C. Але через те, що Bellator викупило P F L, Амосов не зміг розірвати свій контракт та вимушений був битись проти небезпечного претендента Джейсона Джексона, який у свою чергу перемагав Дагласа Ліму, Логана Сторлі, Пола Дейлі та Бенсона Хендерсона. У першому ж раунді Ярослав непогано працював на руках, однак не зумів провести жодного тейкдауну. Уроженець Ямайки здебільшого вичікував момент для нанесення власного нокаутуючого удару. Джексон провалив Амосова та сам зайняв позицію бек-контролю. Втім, для Амосова не стало проблемою вийти з цього положення. Динамо намагався сховати спробу тейкдауну за допомогою комбінацій, однак вони не дали бажаного результату. У другому раунді претендент продовжив вицілювати голову чемпіона, сподіваючись на власну нокаутуючу силу. Вперше у кар'єрі українець не міг провести тейкдаун, а його спроби поступово ставали все більш передбачуваними. Джексон наніс гарний калфкік, який Ярослав відчув. Через декілька секунд американець довів гарний аперкот, змушуючи відступати нашого українця. Амосову нарешті вдалося забрати вигідну позицію у боротьбі, зайшовши за спину опонента. Втім, через гарну стійкість на ногах Джексона йому не вдалося розвинути успіх. Американець розпочав третій епізод зі спроби тейкдауну, але школа київського Гермесу показує свою ефективність. На вході у ближню дистанцію Динамо пропустив потужну серію ударів. На виході з розміну чемпіон пропустив праву, яка відправила його у нокдаун. Українцю вдається встати, проте через мить він падає обличчям до підлоги. На жаль, нуль у графі поразок змінився на одиницю, перешкоджаючи Амосову побити рекорд Нурмагомедова. За словами самого бійця, після поразки були думки, що на цьому його спортивна кар'єра закінчилась. Втім, через півтора роки наш козак повернувся у лізі Cage Fury F C з поєдинком проти колишнього бійця U F C Кертіса Мілендера у мейн-івенті турніру.
Представник Гермесу перевів бій до партеру, де почав покращувати свою позицію. Поступово на шиї Мілендера почалась закриватись улюблена анаконда Ярослава, яку американець не зміг задефати та постукав. Після свого повернення українець звернувся у післяматчевому інтерв'ю до Дани Вайта, попросивши контракт з U F C. Та кілька днів тому вже з'явилась інформація про те, що організація близька до укладання контракту з топ один бійцем з України. Та вже скоро ми побачимо Ярослава в одному з найконкурентніших дивізіонів у U F C, де у нього є всі шанси стати чемпіоном. Аби не пропустити подальші новини про розвиток кар'єри Ярослава Амосова, прошу вас підписатися на нас у Телеграмі та Інстаграмі, посилання залишу в описі. Та нагадую, що у нас триває збір на пікап на тридцять четверту окрему бригаду берегової охорони. Хлопці насипають свинявим не гірше за Амосова у граунд-енд-паунді та потребують ваших донатів на пікап. Посилання на збір на ваших екранах та в описі. Працюємо на перемогу разом. Слава Україні!